Вітаю вас, шановні освітяни, які вирішили переглянути вебінар про розвиток емоційного інтелекту у процесі формування колективів молодших школярів. Ця тема є досить цікавою та актуальною, зважаючи на ситуацію, у якій ми з вами живемо. Не завжди вдається контролювати власні емоції, що ж уже говорити про дітей, тому сподіваємося, вам буде цікаво та корисно. Нас буде сьогодні 4 спікерки і, відповідно, на 4 блоки розбита наша тема. Кожна із нас уже представиться під час розгляду свого блоку.
Доброго дня, шановні учасники конференції, колеги. Мене звати Медик Аліна, я працюю вчителем початкових класів і працюю над темою формування учнівського колективу молодших школярів. Тому хотіла б розглянути детальніше цю тему у нашому вебінарі. Проблема розвитку емоційного інтелекту і творчості особистості є однією із найважливіших в педагогіці, оскільки процес суспільства – це шлях постійної творчості, знаходження різноманітних підходів і шляхів для їх втілення. А емоційний інтелект – це важлива складова успішності в усіх сферах життя. Тому значні можливості для розвитку емоційного інтелекту і творчих здібностей молодших школярів існують у процесі формування учнівського колективу. Тому ми розпочнемо насамперед з того, що ж таке колектив, які його функції та види існують. Слово «колектив» походить від латинського «collectivus», тобто спільний, збірний, нагромаджений. В сучасному розумінні колектив – це сукупність людей, які об'єднані спільною метою, інтересами та діяльністю. Наприклад, Антон Семенович Макаренко запропонував власне визначення поняття колектив. На думку педагога, колектив – це об'єднання людей для досягнення загальних цілей у спільній праці. Учнівський колектив є динамічним і має декілька типів. Навчальний – це загальношкільний колектив, класний і предметний. Самодіяльні колективи – це різноманітні ансамблі, гуртки, товариства, природничі, технічні або спортивні колективи. І об'єднання за інтересами – це дослідницькі колективи та спортивні. Тимчасові об'єднання для виконання певної роботи. Колектив є соціальною системою і здійснює такі функції, як організаторська. Ця функція полягає в об'єднанні людей для виконання певних завдань.
Наступна функція – це виховна. Вона спрямована на всебічний розвиток особистості дитини. І стимулююча функція колективу. Вона регулює поведінку членів учнівського колективу і сприяє формуванню морально-ціннісних стимулів діяльності. Колектив має свої особливості і ознаки, якими він і відрізняється від інших груп. Це насамперед суспільно значуща мета, спільна діяльність для досягнення поставленої мети, відносини відповідальної залежності, тобто між членами колективу встановлюються особливі відносини, які відображають не тільки робоче згуртування, але і моральне єднання. Наявність органів самоврядування для організованої діяльності колективу, також захищеність особистості в групі і високий рівень значущості колективу для його членів. Тобто це гордість за досягнені цілі, задоволення від співпраці з учасниками колективу. Входження учня у колектив залежить від його соціального досвіду, який відображає знання про соціальну дійсність, досвід емоційних відносин та виконання різних способів діяльності. Тому на різноманітних формах діяльності колективу ми зупинимось детальніше. Класифікацією відомих колективних форм роботи займалися такі вчені, як Титова, Полянова і Рожкова. Наприклад, вони з'ясували, що досить успішно з учнівським колективом можна використовувати таку форму роботи, як ранки або заходи. Це заняття ситуації в колективі, які організовують педагоги із виховною метою. Виховні справи – це спільна діяльність, заняття, які організовуються членами колективу для їх користі. Ігри – це реальна діяльність, цілеспрямовано організована в колективі вихованців з метою відпочинку та розваги. Емоційний інтелект і творчість дітей формують театральні ігри, також вправи, вистави. Вони впливають на сферу емоційного сприйняття світу дитини. Ви можете побачити, як я із своїми учнями проводила різноманітні естафети, флешмоби. Естафети – це спільна діяльність груп школярів, яка здійснюється в послідовності згідно сюжету або сценарію. Колективну бесіду також вчителі дуже часто використовують з класом на будь-які теми за запитами учнів. Це можуть бути моральні теми чи естетичні та інші. Ефективність цих бесід зростає, коли під час розгляду фактів, явищ, процесів учні відкривають для себе щось нове або маловідоме. І під час такої бесіди вони можуть відстоювати свої погляди та переконання.
Групова чи колективні роботи також можуть набувати форму проєктів чи виставок. Виконання проєктів учнями розвиває ініціативу, критичне мислення. Діти вчаться домовлятися між собою і допомагати один одному. Ефективність усіх колективних та групових форм організації виховної роботи зростає, якщо вони застосовуються у системі, тобто вони пов'язані між собою і доповнюють одна одну. Тому колективні форми роботи допомагають учням подивитись на ситуацію з різних точок зору. Вони розвивають критичне мислення і, безумовно, емоційний інтелект. Вони допомагають дітям здобути високий рівень естетичного виховання. Колективні форми роботи розвивають загальну культуру і загалом вони позитивно впливають на емоційну сферу учня. Я дякую вам за увагу і хочу передати слово наступному спікеру Савуляк Анні.
Дякую. Ну що ж, трішки дізналися про колектив і далі переходимо уже до самого поняття емоційний інтелект. Мене звати Анна Савуляк. На даний момент я працюю з дітьми корекційним педагогом, але мала можливість протягом кількох років на практиці досліджувати саме тему розвитку емоційного інтелекту в учнів початкової школи. Сьогодні хочемо поділитися з вами інформацією про емоційний інтелект, адже і його важливість у нашому житті, тому що важливо зрозуміти, що емоції є неодмінною частиною нашого життя, вони виникають в різних ситуаціях, включаючи радість, гнів, сум, страх, розчарування та багато інших. Однак часто ми не звертаємо увагу на наші емоції і не розуміємо, як вони впливають на наші дії і на наше самопочуття. Саме поняття емоційний інтелект набуло становлення та виокремлення у самостійний напрямок дослідження завдяки таким дослідникам, як Барон, Гілфорд та Гартнер. У 1990 році Пітер Саловей і Джон Майер розтлумачили емоційний інтелект як частину соціального інтелекту, що включає здатність відстежувати власні і чужі почуття та емоції, розрізняти їх та використовувати цю інформацію для направлення мислення і дій.
Сьогодні формування емоційного інтелекту є однією з провідних проблем в освітньому процесі. Емоційна освіта може бути реалізована різними зусиллями, такими як навчання у класі, позакласні заходи, сприятливий шкільний клімат, спільна взаємодія батьків та вчителів на шляху до реалізації вирішення проблеми. Важливо зауважити, що саме молодший шкільний вік є сенситивним періодом для формування емоційного інтелекту, тому що діти починають пізнавати навколишній світ не лише крізь призму емоційного сприйняття, а й підкріплюють це все інтелектуальним розвитком. Тепер переходимо до практичної частини, як розвивати емоційний інтелект у колективі початкової школи. Перше, що потрібно зробити, це створити сприятливу атмосферу, де діти почувають себе комфортно, висловлюють свої думки та почуття. <clears throat> Різноманітні ігри, вправи на співпереживання та розвиток емпатії, обговорення важливих ситуацій – все це може допомогти дітям розвивати свій емоційний інтелект. Отже, цікавим є метод сторітелінг. Це мистецтво розповідати захоплюючі історії. Він з'явився у бізнесі, але сьогодні його широко використовують як навчальну практику. Для сторітелінгу характерним є те, що написання та розповідь історії мають кілька ключових принципів, а саме наявність персонажа, інтрига та сюжету, а та структура включає вступ, саму історію, розв'язку та висновок. Саме це відрізняє історію від простого викладу фактів. Пропонуємо вашій увазі варіанти підказок, які були вже використані на практиці і за допомогою яких можна легко інтегрувати даний метод у будь-яку тему уроку. Отже, підказки із банки. Все, що нам потрібно, це на невеликих аркушах паперу написати підказки для майбутньої історії та кинути їх у банку. Далі діти із задоволенням витягують ідеї для своєї історії. Вони можуть працювати самостійно, але нам важливо, щоб діти працювали у групах, відповідно, щоб створювався колектив, тому залучаємо їх працювати у невеличких групах або ж у парах. Важливо пам'ятати, що на підказках має бути написана емоція або почуття, про яке мають розказувати і розвивати історію учні. До речі, можете запам'ятати кілька підказок і спробувати написати власну історію. Чесно, це досить захоплююче заняття, яке дає змогу не загубити маленьку дитину всередині самого себе.
Ще один чудовий варіант, який чи не найбільше подобається дітям, це сюжетні кубики. Для сторітелінгу можна використовувати власноруч виготовлені кубики з підказками. Створювати власний кубик дитина може самостійно, адже це надзвичайно просто. Після того, як кубики будуть готові, їх варто підкинути і подивитися, що випало на грані. Саме ті предмети учні мають включити у свою історію. Чим більше кубиків підкине дитина, відповідно, тим її історія буде багатогранніша та матиме більшу кількість героїв. Діти складають історію, розказують її, а потім за допомогою театралізації перевтілюються в героїв зі своєї казки. Дитячій творчості немає меж. Саме це було зрозуміло, коли запропонували учням підказку у вигляді паперового міста з паперовими ляльками. Чорно-біле місто враз набуло яскравих кольорів, адже кожна лялька виконувала свою роль та була наділена якоюсь емоцією. Це чудова ідея, щоб діти вдосконалювали своє діалогічне мовлення. Варто виготовити паперове місто, наповнити його персонажами, а далі все залежить від теми, яку вже вибере кожен учень для свого героя. Також ми запозичили досвід Уейна Стокса, який розробив сайт Hope for Hurting Kids, щоб допомагати дітям та молодим людям, які переживають важкі часи, краще зрозуміти свої емоції та вміти їх правильно показувати та вчасно переходити з негативних емоцій на позитивні. Уейн Стокс пропонує суперпросту техніку управління емоціями, і щоб досягти цієї мети, він пропонує 5 основних стратегій, які допоможуть дітям краще розпізнати, розуміти та обробляти власні емоції. Ці 5 навичок представлені буквами SSFM. Побач це, скажи це, відчуй це, імітуй це та поговори про це. Ці прості техніки можна застосовувати до різноманітних ігор та прийомів, щоб допомогти дитині дізнатися про власні емоції. Отже, пам'ятайте, що багато емоцій роблять людину такою, яка вона є насправді. Важливо вміти виявляти ці емоції та знати, як з ними боротися. Ваші емоції схожі на зшиту з маленьких шматочків ковдру, вони складаються разом, щоб утворити вас в цілому, тож проявляйте ви свої емоції і навчайте дітей проявляти свої емоції. Дякую і передаю слово далі.
Зараз далі продовжимо про роль творчості у формуванні колективу молодших школярів. Я зараз працюю над темою використання інноваційних технологій навчання у формуванні колективу молодших школярів.
Найчастіше саме термін колектив використовують стосовно компактних соціальних груп, які функціонують у певних сферах суспільного життя, такі як трудові, навчальні, аматорські колективи. У тому значенні також колективи складаються з окремих індивідів, які виконують певні соціальні функції. Як же ж впливає творчість? Вплив творчості на емоції та суспільну роботу у колективі надзвичайно є значимою. Вільне вираження ідей та взаємодія у творчому процесі підвищує емоційну зв'язність та відчуття належності до команди, що в свою чергу збільшує продуктивність та задоволення від роботи. Творчість може стимулювати позитивні емоції, які у свою чергу сприяють покращенню спільної роботи в колективі. Вона розширює можливості для інновацій, сприяє кращому розв'язуванню проблем та стимулює колективну творчість і співпрацю. Через спільний творчий процес колектив може зблизитися, розвивати довіру та підтримати один одного. Творчість грає ключову роль у формуванні колективу, оскільки вона сприяє розвитку унікальних індивідуальних характеристик та спільних цінностей. Ось деякі способи, як творчість впливає на формування колективу. Це стимулювання комунікацій. Творчі завдання та проєкти сприяють взаємодію між учасниками колективу. Спільна мета. Творчі проєкти допомагають визначити спільні цілі та завдання, які об'єднують члени колективу. Розвиток довіри. Колектив, що працює над творчими завданнями, змушений відкривати та ділитися ідеями та думками. Сприяння різноманітності. Творчість заохочує учасників виходити за межі звичайних шаблонів та експериментувати з різними підходами. Та створення сприятливого середовища. Творчість спонукає до відкритості та позитивного ставлення до нових ідей. Вона створює атмосферу, де кожен член колективу почуває себе вільно, що сприяє саме підвищенню моралі та задоволення від роботи. Це зміцнює наші стосунки, підвищує емоційну зв'язність та відчуття належності до команди. Як же саме зміцнити учнівський колектив? Створення спільних інтересів. Учні можуть створювати теги, такі як відображають їхні захоплення та інтереси. Потім можна створити таблицю, де кожен учень може позначити ці теги, які вони спільно мають, що сприяє формуванню спільності та спільних інтересів. Формування команд. Саме використання хмари тегів може допомогти визначити учнів, які мають схожі інтереси або ж навички, що може бути корисним при формуванні команд для спільних проєктів або завдань. Заохочення спілкування. Використання тегів може стимулювати обговорення між учнями, які мають спільні інтереси, що сприяє саме взаємодію та співпраці. Також можна зміцнити учнівський колектив за допомогою інтерактивних плакатів.
саме створивши сприятливу атмосферу співпраці та взаємодії. І ось декілька способів, як же це саме зробити. Обмін ідеями. Заохочуйте учнів ділитися своїми думками та ідеями на плакатах, створюючи місце для відгуків та обговорень. Розвиток навичок спілкування. Використовуйте інтерактивні плакати для стимулювання обговорень та спілкування між учнями, що сприяє розвитку навичок комунікації та співпраці. Спільна мета. Створіть плакати, які відображають спільні цілі чи цінності групи, щоб зміцнити відчуття приналежності до колективу та спільної ідентичності. Саме ці інтерактивні плакати стимулюють взаємодію та співпрацю між учнями, сприяючи зміцненню колективу та підвищенню загального настрою в класі. Також згуртування дитячого колективу можна досягти з допомогою різноманітних стратегій, які сприяють співпраці, взаєморозумінню та формуванню позитивних стосунків. Спільні ігри та активності. Організовуйте спільні ігри, спортивні змагання або ж творчі активності, де діти можуть співпрацювати та взаємодіяти один з одним. Командні завдання. Використовуйте командні завдання або проєкти, які вимагають співпраці та обміну думками між дітьми, саме, наприклад, спільна побудова маркету чи створення саме якогось представлення своєї команди. Це також згуртує та зблизить колектив. Спільні заходи. Проводьте спільні заходи, такі як вечірки, виїзди або пікніки, де діти можуть більш детально познайомитися один з одним поза шкільним середовищем. Давайте використовувати творчість як інструмент для досягнення нових висот у нашій спільній діяльності. І передаємо наступне слово спікеру Оксані.
Мене звати Покотило Оксана. Наразі я працюю з дітьми у закладі позашкільної освіти та досліджую вплив театралізованої діяльності у формуванні дитячого колективу. Тож розпочнемо. У сучасному світі, де діти проводять багато часу за комп'ютерами та гаджетами, важливо знаходити методи, які допоможуть їм розвивати не лише інтелект, а й емоційний інтелект, навички спілкування та командної роботи. Театралізація – це один з таких методів, який може стати потужним інструментом для об'єднання учнівського колективу. Завдяки спільній творчості, командній роботі та емоційному переживанню театральні постановки сприяють згуртованості, учні вчаться працювати разом, співпрацювати, ділитися ідеями та підтримувати один одного. Комунікації. Театральний процес змушує дітей спілкуватися, ділитися своїми думками та почуттями, а також вчитися слухати та розуміти один одного.
Емпатії. Завдяки театральним ролям діти вчаться ставити на місце інших людей, розуміти їхні емоції та погляди. Креативності. Театр дає можливість дітям розкрити свій творчий потенціал, вигадувати, імпровізувати та втілювати свої задуми в життя. Впевненості. Участь у театральних постановках допомагає дітям подолати сором'язливість, розвинути впевненість у собі та своїх здібностей. Основною мовою театру є гра, дія, а ознаками – діалог. Гра у початкових класах відіграє важливу роль. Саме театральне мистецтво у контексті гри та дії виявляється ефективною мовою для корекції вище психічних функцій, як основи формування колективу. Давайте зараз розглянемо з вами використання театралізації на різних етапах роботи з учнівським колективом. Щодо лами. У театралізованій грі діти знайомляться з почуттями, настроями героїв, освоюють способи емоційного вираження, самореалізуються, самовиражаються, знайомляться з навколишнім світом через образи, фарби, звуки, які сприяють розвитку психічних процесів, якостей і властивостей. Театралізовану гру діяльність ділять на дві групи: ігри драматизації і режисерські. Формування команди. Спільна робота над театральною постановкою змусить дітей об'єднатися, навчитися співпрацювати та ділитися відповідальністю. Вирішення конфліктів. Театр може стати майданчиком для обговорення складних тем, пошуку спільних рішень та подолання конфліктів. Театральні ролі дають можливість дітям дослідити різні грані своєї особистості, розкрити свої таланти та розвинути нові навички. Театралізація – це не лише цікавий та захопливий метод, але й потужний інструмент для розвитку особистості та об'єднання учнівського колективу. Використання театральних методів у роботі з учнями може значно покращити їхні комунікативні навички, емоційний інтелект, креативність та впевненість у собі. Дякую вам за перегляд вебінару. Маємо надію, що він був для вас повчальний та корисний. Залишайте свої відгуки та пишіть пропозиції для наступних тем вебінарів.